Бог чує всі наші молитви, ніщо не лишається без Його уваги. Він має владу над усім, що сам створив. Тому справа не в тому, чи знає Господь про кожну нашу молитву, Він знає, а в тому, чи дослухається Він до наших молитов з метою відповісти на них. Ось 5 причин, чому наше прохання може не виконати Бог. Перша причина. Погано просимо. Просіть, і Бог дасть вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, отримає, хто шукає, знайде, а двері завжди відчиняються тим, хто стукає, каже Ісус Христос. Погано просимо означає без наполегливості, без палкого бажання і витривалості. Коли нам щось потрібно, ми починаємо в Бога про це просити, але потім забуваємо і не докладаємо жодних зусиль, щоб це отримати. А це означає, що нам воно й не було потрібно. Наше бажання було скоріше минущою примхою. Погано просимо також означає без зосередження. Коли ми починаємо молитися, наші думки хаотичні, розсіяні, і ми не молимося Богу всім своїм єством. Говоримо Йому слова, а наші думки далеко від Нього. Будьмо зосередженими, витривалими і наполегливими в молитві, і Бог сповнить усі наші благі бажання. Друга причина, чому наше прохання може бути невислухане, це недовіра Богу. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай така людина не думає, що отримає щось від Господа, каже апостол Яків. Багато хто ставиться до молитви як ще до одного допоміжного варіанту вирішення свого питання. Такий собі запасний варіант на всяк випадок, а раптом спрацює. Христос навчає нас вірити в те, що справжня молитва буде почутою, і все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. У нашого Отця є все, і Він готовий турбуватися про кожну свою дитину і про кожну потребу своєї дитини.
Якщо ми довіряємо Йому, то не можемо сумніватися, що Він піклується про наше добро більше, ніж ми самі. Він бажає кожній людині більшого добра, ніж сама собі людина. Під час молитви ми маємо довіряти Йому, пам'ятаючи слова Господа Ісуса, звернені до святої Фаустини. «Найдорожча для мене та душа, яка твердо вірить у мою доброту і цілком довіряє мені. Я довіряю їй і даю їй усе, чого вона попросить. Душа, яка довіряє моєму милосердю, є найщасливішою, бо я сам піклуюся про неї». Без віри догодити Богові неможливо. Відповідь отримує лише справжня віра в Бога. Ісус неодноразово казав тим, кого зцілював: «Віра твоя спасла тебе». Саме тому можна почути багато історій, як люди отримували відповідь на молитву відчаю, тому що в них вже не було іншої надії, тільки на Бога. Наступною причиною, коли Бог не відповідає на мою молитву, це коли просимо не на добро, а для свого задоволення. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а для свого задоволення, каже апостол Яків. Якщо метою моєї молитви є щось отримати, це означає, що моя віра в Бога базується на тому, що Він повинен робити те, що я хочу. Тому на першому місці в моєму житті стоїть не Бог, а, наприклад, якась людина чи річ, а Бог стає інструментом, який має це забезпечити. Така людина зазвичай нещаслива і не отримує того, про що просить. Ми можемо визнавати щось добрим для себе, коли воно буде не справжнім добром, а навпаки злом. У щоденнику святого Падре Піо читаємо слова Ісуса, скеровані до нас. Майже всі ваші бажання шкідливі для вас, але часто ви цього не усвідомлюєте. Я скажу вам, у чому ваше істинне благо. Що таке благо? Це сердечний мир, це відчуття тепла, яке і є життя. Як діє це тепло? Воно зігріває вас, запалює ваше серце, приносить вам радість, життя і любов, дає силу віддавати цю любов іншим.
Бог є любов, Він знає, що для нас добре, і бажає добра для кожного з нас. Є речі, які безсумнівно відповідають Божій волі, наприклад, чиєсь навернення, спасіння, прохання Святого Духа, і це те, про що ми повинні молитися. І ми можемо вірити, що Бог вислухає таку молитву. Але це не означає, що ми одразу побачимо результат, тому що результат можемо побачити завтра, а можливо через роки. Але якщо ми, наприклад, просимо зцілення від якоїсь хвороби, це благе прохання, але ми не можемо сказати, що завжди можемо очікувати, що таке прохання буде виконано. Бо, можливо, Бог захоче використати цю хворобу, наприклад, для чийогось навернення. Чим більше ми будемо читати і роздумувати над Божим Словом, тим більше будемо розуміти Божу волю і проситимемо правильних речей. Чим краще ми будемо знати Слово Боже, тим ефективніше буде наше молитовне життя. Ми будемо розуміти Божу волю, і Божа воля буде нашою волею. Четвертою причиною, чому Бог може не виконати наших прохань, це через наш гріховний стан. В Євангелії від Івана читаємо: ми знаємо, що Бог не слухає грішників, Він слухає тільки тих, хто шанує Його і виконує Його волю. Бог не слухає грішників. Що це означає? Адже всі ми грішники, і навіть святі люди не позбавлені гріха. Безгрішних людей на землі не існує. Кожна людина грішна, говорить псалмоспівець Давид. Якщо говоримо, що не маємо гріха, обдурюємо самих себе, і істини немає в нас, говорить апостол Іван. Але є велика різниця між гріховністю закоренілого лиходія і гріховністю праведника. Але навіть не це є головним критерієм у визначенні того, кого Бог слухає, а кого ні. Головною умовою того, щоб нас почув Бог, є наше покаяння, щирий жаль за свої гріхи.
Розбійника і лиходія, якщо він від щирого серця з покаянням і плачем над своїми гріхами звернеться до Бога, Бог почує. А від великого праведника, якщо він втратить усвідомлення своєї гріховності, Бог може відступити миттю. І ми знаємо багато таких прикладів, наприклад, притча про митаря і фарисея. А пророк Ісая говорить: «Рука Господня не закоротка, щоб рятувати, і вухо його не глухе, щоб чути. Ні. Це ваші беззаконня вас від Бога віддалили, ваші гріхи обличчя Його від вас закрили, щоб вас не чути». Гріх заважає нам зрушити з місця і встановити зв'язок з Богом, тому варто починати з добре підготовленої та щирої сповіді. Ще однією причиною, чому Бог може не виконувати прохання людини, це її невдячність. Завжди радійте, невпинно моліться та за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас, каже апостол Павло. Невдячні люди завжди похмурі, незадоволені, вони постійно нарікають на своє життя, на владу і навіть на погоду. Люди, які бачать все в чорних тонах, а все добре, що в них є, вони не помічають. А якщо і помічають, то думають, що всього досягли самі. А вдячна людина, які б випробовування вона не перенесла, все приймає з вдячністю з Божої руки і бачить у цьому велику користь для себе, бо в Божих очах навіть найменший біль, який перетерпіла людина заради Бога, не може залишатися без нагороди. У щоденнику святого Падре Піо читаємо слова Ісуса, скеровані до нас. «Подякуйте мені за те мізерне, чим ви володієте. Вдячність, спрямована до мене, посилить ваше задоволення від того, чим ви уже володієте, бо коли ви дякуєте мені, посилюється моя любов до вас і до тих дарів, котрі ви уже визнали як мої. Моя любов, спрямувавшись у ті дари, посилить вашу здатність насолоджуватись ними.
Вдячність – це розуміння того, яка велика моя любов. Це віра, що я готовий віддати вам усе, що мені належить. Я дам вам усе, чим ви хотіли б володіти, якщо у своєму бажанні володіти цими благами ви теж зумієте підтвердити, що бажаєте посилити мою любов до вас і вашу любов до мене, бо тільки в любові, у визнанні постійної присутності моєї любові ви зможете спокійно насолоджуватись всім тим, що надає вам моя любов. Примножте свою любов до мене, примножте і вашу вдячність за мою опіку. Тоді ви з упевненістю зможете очікувати і моїх дарів, і мого піклування. Я надам вам усі дари в щедрому достатку. І на закінчення можемо сказати, що Бог відповідає на кожну молитву, з якою ми звертаємось до Нього. Нам потрібно пам'ятати, що інколи Божа відповідь звучить «ні» або «почекай». Бог обіцяє відповісти на наші молитви лише тоді, коли ми молимось згідно з Його волею. Апостол Іван говорить, наша впевненість у Ньому полягає в тому, що Він чує всі наші прохання згідно зі своєю волею. І якщо ми знаємо, що Він чує всі наші прохання, ми також впевнені, що маємо те, про що просили в Нього. Бог ніколи не зраджує своїм принципам. Відповідь отримають молитви, що не суперечать Божій волі, яка записана на сторінках Біблії. Його постанови – це добрі життєві поради люблячого батька до своїх дітей, щоб їм було добре. Коли б ти прислухався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка.